Задача номер один. Під час згорання порції палива у двигуні виділилася кількість теплоти сто п'ятдесят мегаджоулів. Двигун при цьому виконав роботу п'ятдесят мегаджоулів. Обчисліть ка ка де двигуна. Запишемо коротку умову задачі. Кількість теплоти, яка виділилась у двигуні, дорівнює сто п'ятдесят мегаджоулів. Позначимо Q та переведемо у основні одиниці вимірювання. Двигун при цьому виконав роботу п'ятдесят мегаджоулів, тобто ми знаємо ще роботу. Роботу позначимо А велика п'ятдесят мегаджоулів та переведемо відразу в основні одиниці. Знайти потрібно ка ка де двигуна. Для того, щоб знайти ка ка де двигуна, запишемо вираз. Ета дорівнює А корисна поділити на Q затрачене. Тобто робота, яку виконав двигун, розділити на кількість теплоти, яка виділилась під час згорання пального, та домножити на сто відсотків. Усі величини нам відомі та переведено в основні одиниці вимірювання, тому можемо підставляти та обчислювати ка ка де. Проведемо обчислення. десять в шостій степені та десять в шостій степені скоротимо. п'ятдесят і сто п'ятдесят можна скоротити на п'ятдесят. Вгорі в нас залишиться один, а унизу три. Отже, це буде одна третя помножити на сто відсотків. одна третя – це нуль цілих тридцять три сотих, помножити на сто відсотків, отримаємо тридцять три приблизно. тридцять три цілих три десятих відсотка. Отже, ка ка де такого двигуна становить тридцять три цілих три десятих відсотка.